Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І як ви бачите, ми на нашому складі сервісів в місті Рівне якраз перемістили щойно, сьогодні восьме лютого, до речі, щоб ви розуміли, восьме лютого перемістили подарунок наш B шістнадцять два нуль з ґрунтофрезою. Хлопці тут, звичайно, ще раз його перевірять, обслужать, і ми вже очікуємо на переможців. Власне, Вадим приїде з матір'ю. В четвер ми... Вони мають можливість приїхати в четвер, і ми в четвер будемо вже доставляти подарунок зовсім безкоштовно. Оскільки Вадим молодець і, виконавши всі умови, рандомайзер обрав число і, відповідно, щасливим переможцем і власником трактора буде, власне, сім'я Вадима. А в житті можливо все. І, власне, цей подарунок – це доказ тому, і ми щиро раді, що можемо когось зробити більш щасливим і подарувати такий подарунок. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. І вже чекайте наступні відео, як ми доставляємо, і скоро весна, тому будуть відео, як цей тракторець буде працювати у наших переможців. До побачення!